Понад три сотні терористів знищила українська армія на Донбасі за минулу добу. Це офіційні та підтверджені дані. Не минулося без втрат і поміж українських силовиків. тринадцять бійців, стверджують у штабі антитерористичної операції, загинули під час запеклих бойових зіткнень у районі наближених до Красного Лимана селищ Ямпіль та Закітне. І ще три десятки українців зазнали поранень, але бойовики, бойовиків у села не пропустили.
Найгарячішими точками на мапі Донеччини залишаються Слов'янськ, Краматорськ, другу добу не припиняються бої під Красним Лиманом та в Ямполі. Сьогодні вночі до них додався Артемівськ. Кільце навколо терористів звужується. Бойовики зазнають не лише численних людських утрат, а й матеріальних. Під Красним Лиманом наші силовики захопили бойову машину десантників. У супровідних документах чітко видна печатка російської військової частини. Також у бойовиків вилучили КАМАЗ із встановленим на ньому великокаліберним кулеметом, гранатометами та стрілецькою зброєю. Але у штабі АТО констатують, до бойовиків і далі надходить допомога з боку Росії.
Бойовики, терористи та диверсанти відступають та вимушені будувати нові укріплення та бази. Одночасно Російська Федерація продовжує нарощувати військову присутність поблизу кордону у районі міста Гуково, Новошахтинськ.
В Артемівську українські військові відбили атаку півсотні терористів. Серед ночі там бойовики обстріляли танкову частину, використовували бронетехніку, гранатомети та автоматичну зброю. Осколкових поранень зазнав сержант-контрактник. Зараз його стан лікарі оцінюють як задовільний. Після рішучого опору українських військових терористи швидко зникли з місця події. Про втрати з їхнього боку інформації немає. Унаслідок стрілянини пошкоджені кілька приватних автомобілів, будівлі військової частини, осколками і снарядами побиті майже всі шибки в житловому будинку, що міститься поряд.
Вмятина от осколков. И на розетке тоже есть от осколков трещины. Ну и два стекла разбиты были.
В одному зі спальних районів Донецька місцева жителька помітила в багажнику авто, припаркованого біля її дому, чоловіка зі слідами катувань. тридцятидворічний потерпілий з численними ранами голови та переламами ліцевих кісток наразі в лікарні. А в центрі Донецька прихильники Д Н Р узялися за благоустрій, вирвали квіти з міських клумб і прикрасили ними світлини загиблих терористів. Світлана Фечун, Станіслав Фещенко, Донеччина, СПЕЦКОР два плюс два.
Ну і, власне, ось така має зараз з'явитися, ось така станом на цю мить карта українського Сходу. Військовослужбовці спільно з бійцями Національної гвардії та спецпідрозділів Ес Бе У внаслідок низки успішних та результативних атак напередодні фактично впритул наблизилися до Слов'янська та закріпилися на панівних висотах у населених пунктах Ямпіль та Закітне. Від них, як видно, умовна межа між територіями, які контролюють сили АТО та бойовиками на Донеччині, проходить далі Поруч із Добропіллям, Ясинуватою, Мар'їнкою, містечками Старобешеве та Бірюкове. Фактично майже до кордону із Ер Еф йде така смуга. На Луганщині полум'яна умовна розподільча межа проходить поблизу Кіровська, Попасного, Олександрівська через Металіст та Щастя. Щодо державного кордону, то нині, за повідомленнями військових аналітиків та джерел з Генштабу, непідконтрольною українським прикордонникам залишається тільки ділянка від Бірюкового через Краснодон і до Ізвариного.